Друзі, вітаю! Традиційно в цей час програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль 1» та ІНТБ. Головний біль, напруження у шиї, постійна втома. Багато хто з нас шукає причини у зміни погоди, тиску, в стресах, але рідко хто задумується, можливо, винен хребет. І сьогодні ми, зокрема, поговоримо про зв'язок між болем у шиї та головним болем з нашим гостем, людиною, яка періодично приходить до нашої студії, принаймні щосезону, аби нагадати усім нам про важливість нашого здоров'я, як важливо піклуватися про себе. Це Іван Скульський, лікар-ортопед, мануальний терапевт.
Добрий день, добрий день, мої любі.
Вітаю вас, пане Іване. Ну що ж, сьогодні давайте все-таки заакцентуємо свою увагу на болі у шиї, тому що біль у шиї та головні болі, як ми бачимо, що це така проблема, з якої стикається ледь не кожен.
Дякую.
І більшість з нас от звикли ось ці симптоми, їх знімати просто знеболювальними. Але ж насправді причина може бути набагато і набагато глибшою, скажімо так. Тож, наскільки часто головний біль пов'язаний саме з проблемами шийного відділу хребта? Що бачите ви на своїй вже багаторічній практиці?
Ну, так є, так є. Знаєте, в даний час наші люди дійсно зараз дуже багато до мене звертається людей, болі голови, болі шиї, від того людей падає і зір, оніміння рук іде в людей, йде холод в руках, кажуть, о, вже старша людина, каже, вже кров не поступає. Дійсно, це нема подачі, нормальної подачі кислороду на сустави, на м'язи і на судини. Організм недополучає кислороду. Знаєте, коли наша голова, вона знаходиться, її тримає атлант, саме верхній позвонок. І десь маленьке прийшло зміщення, і в нас проходять хребцеві вени. І в четвертому позвонку є два канали такі по боках, і проходять вени. З віком вони як костяніння йде, знаєте, мала рухомість. Люди мало займаються спортом. Це, знаєте, розробляють шию. Знаєте, більше людей, як люди старші, то більше спокій, знаєте, сидячі. Люди більше сидять, кажуть, а вже старший, сяду посиджу. Рух – то життя, спорт – теж то є життя. І люди погано віхтуються. Знаєте, ну, дійсно, зараз такий час тяжкий, що людям і не вистачає фінансів, люди як можуть перебиваються, а це має велике значення. Люди колись наші спокон віків їли холодець, їли, пили кисіль, який змащує сустави, кисіль, желатин, знаєте, мали заливне робили, а тільки зараз по святах люди можуть собі дозволити собі з'їсти.
Знаєте, і коли вона защемлює десь нерв в шийному відділенні хребта, іде в руках, руки підчують між лопатками, знаєте, такий некомфорт. І людина ходить, знаєте, а сама велика біда в тому, що люди займаються самолікуванням, п'ють таблетки, різні таблетки п'ють.
Угу.
Вони, по-перше, вони окисляють організм, і вони самі портять саму флору кишечника, не приймають протибіотиків, і це біда. Це біда. Люди роблять інтоксикацію, то відказують, потім йде біда із нирками. Люди багато приходять, кажуть, тиск в мене великий. Я кажу, а ви, дивіться, ваша шия все заблокована, у нас є ерогенні точки, у нас є тригерні точки, які вони, знаєте, такі вузли робляться, і вони закривають, і людей закривають м'язи, бо кість і лімфа ніколи не болить. А тільки болять м'язи, жилки, прожилки, вони відчуваються біль, ідуть запальні процеси, набряки йдуть, болі йдуть. І люди йдуть, коляться, знаєте, шукають, знаєте, кожен, яка потопаючи, шукає собі волосину, розумієте, а людина теж йде шукає. Я не кажу, в нас в Тернополі дуже багато хороших, прекрасних спеціалістів, які працюють над тим, знаєте, і лікарі в лікарнях, знаєте, і всюди, знаєте, але шукайте того лікаря, який вам поможе, щоб вам поміг. І не тягніть, не затягуйте. А думаю, а поможе.
Угу.
У мене сьогодні постійний пацієнт зайшов, жінка 3 місяці її болить кульшовий правий сустав. І от я її правильно там запальний процес, приписав препарати, щоб її зняти запальний процес. А бо і всі люди хай знають, любий лікар, який вправляє, може навіть до 3 днів бути біль, бо ми відщемлюємо нерв, а він воспаляється, він відновлює свою робочу структуру, функцію свою робочу, і воно трошки починається біль. І треба потерпіти. Що лікарі приписують, то приймайте. Знаєте, робіть то, що лікарі кажуть, а там воно дороге.
Але важливо знайти свого хорошого лікаря. Це теж дуже важливо.
Та, знаєте, свого, та. Знаєте, людина, знаєте, вже такий час настав, що ми повинні мати свого сімейного лікаря. Що треба, звернувся, підказав, зробив, поміг, розумієте.
Угу.
Якщо він не зможе, дійсно, він ось другого направив, то другий поміг. Знаєте, бо, знаєте, багато людей звертається, кажу, болі в спині. Мене каже, як ви лікарка, ви лікуєте фібріому? А це пухлина, яка притискає корішки спинного мозку. І я ми розробили сином лікарства, він в мене невропатолог зараз на сході, знаходиться в Сумському напрямку.
Угу.
Знаєте, і ми розробили, і часом не патентували, то, знаєте, треба, щоб було все патентоване. Але ми коли забрали фіброму, фібріозу не забирає, а фіброму таку забирається. Не тягнути, забрати. І болі щезли. І не треба до хребта йти.
Угу.
Знаєте, старатися менше, знаєте, там крамсати, ломати, знаєте, бо йдуть розриви зв'язок.
І потім проблеми. Часом м'яз, він є тонший чи волосок, а виконує велику функцію. І в людей починається, наприклад, якщо шийне відділення хребта, як ми сьогодні говоримо, в людей починаються болі, лобні пазухи, може бути фронтит, гайморит може бути, розумієте, простуда голови. Коли ви, люди, розігрілися, не стійте десь на холодку, десь на сквозняках, навіть змокріли ви, передіньтеся, бо тіло охолоджується. Бо я роблю баночний масаж, то тіло чорне, люди, знаєте, простуджені, знаєте, а потім відходить і легше дихати. Багато людей задишка йде через те, що простуда, йде спазма м'язів, і воно йде, воспаляється плевра, легенева і легені, і болі, і, знаєте, задишка йде. Потім то велика біда. Знаєте, і від того, що люди от мають багато задишку, в даний час у нас процвітає зараз нехватка йоду, йододефіцит.
Угу.
Багато людей зараз звертаються до мене задишка, а може бути від щитовидки, вузли, вони перекривають трахею і починається задишка. Знаєте, і від того так само можуть бути болі. Знаєте, симптомів дуже багато, а і хворіб зараз дуже багато пішло.
Так.
Знаєте, от взяти четвертий позвонок шийний, він відповідає за очі. І в людей нема подачі кислороду, і все, і людина сліпне. Люди, вважайте, з тими телевізорами, тими комп'ютерами, знаєте, телефонами. Йдеш по дорозі, ну, дивишся, аж страшно дивитися. Людина день і ніч сидить у телефона, а воно з'їдає сітчатку ока, кристалик спалює, і людина сліпне. Дивіться, що в нас в 40-50 років будуть сліпі і глухі наші діти.
Угу.
Це катастрофа.
Тобто давайте так підсумовуємо і говоримо про те, що все-таки левова частка, те, що в нас, наприклад, болить голова, це саме проблеми в шийному відділі, правильно?
Тільки так, тільки так.
І більшість людей дійсно не звертають увагу на дискомфорт у шиї, поки вже не з'являються от такі вже дуже вагомі такі ознаки, як ось ви казали, так, це оніміння, запаморочення чи там втрата концентрації. Які дзвіночки ще до цього можуть свідчити про те, що є проблеми у шийному відділі і потрібно вже втручання фахівця, аби не довести до такого?
Просто, розумієте, от я багато працював в Польщі, Німеччина, розумієте, і там людина раз в півроку, як кажуть, по-нашому проходить огляд, техогляд.
Профогляд, профілактичний огляд, так.
Це просто профілактичний, знаєте, а в нас, коли вже аж дзвіночок, то вже так сильно дзвонить, ми туди йдемо. Видите, скільки у нас людей нема нормальної ротації шиї, людина не може повернути, а то вже означає то, що пішло окостеніння, значить десь котрийсь позвонок защемило, і нерв не пішов, вже не проходить циркуляція крові, нема подачі кислороду, і починається болі.
Угу.
Відчули цей біль, зразу звертайтеся.
Проходьте в любе місце, щоб вам помогли, вам відщемили. І буде добре зробити масаж. Легенько зробити масаж. Є багато зараз дуже хороших по інтернету проходять точні масажі, але це є індійські, чи китайські, та, розробка.
Та різноманітні зараз є.
Розробляйте себе. І зранку добре вийти на свіжу воздух, перед сном вийти на свіжу воздух, набрати кислороду. Знаєте, я займаюся китайською медициною, знаєте, гімнастикою. Це на нашому віці нам, тільки треба акуратно, знаєте, так плавно, вільно, щоб мати ротацію голови вверх, вниз розробляти собі. І більше свіжий воздух. І дітка прийшла, виїжджайте до лісу, де соснові ліса, де повно кислороду. Знаєте, а це величезне. Бо зараз в даний час сосна буде цвіла, буде пускала свої пуча. Візьміть собі, наберіть, але беріть рукавичку, воно вдалепло сильно. Накидайте собі в баночку, присипте цукром і маєте готовий бронхолітин від кашлю.
Усі лікарі говорять на важливості профілактики. Це дійсно є так.
Так.
Як часто, пане Іване, до вас приходять, скажімо, здорові, абсолютно здорові пацієнти? Я, правда, не знаю, чи є в нас взагалі абсолютно здорові сьогодні люди, які, по суті, ні на що не скаржаться, їх ніщо не турбує, але вони прийшли саме для того, аби фахівець оглянув і аби попередити. Як багато, от чи багато приходять такі?
Власне. Знаєте, от вони приходять до мене і кажуть: пане Іване, зробіть мені симетрію. Це я роблю замір, лопаток, от часом не було вище, нижче, подивився, є, під лопаточкою провірив, тазоп'ятний провірив, все нормально, подивився, положив п'яточки рівненько. Все як має бути, кажу, вибачте, у вас все прекрасно. Я кажу, тільки, я кажу, як ви вихтуєте? Забачу, починаю з віхту. Як люди їдять, що їдять? Я кажу, ми їмо більше овочів, фрукти. Я кажу, я вам дякую, ви молодці. І так тримайте, приказуйте всім, щоб кормилися. Ну, ми маємо їсти все, і м'ясо, бо там повно білка, що особливо зараз такий час, правда, то піст люди не їдять, люди постять. А по святах, знаєте, не увлікатися сильно, а потихеньку, помаленьку їсти. Бо багато людей пустило, а почали вже їсти, починається тиск, починається, знаєте, міняється структура, знаєте, самотравлення в людей. І люди потім починають хворіти. Детоксикація. Потихеньку крові, помало, не спіша. І не старається заспокоїти свою нервову систему. Знаєте, щось робите, спланували, сіли всі разом і зробили роботу вдома. А то всі бігом, знаєте, кажуть, наголо треба все робити, а потім вечором не може ходити, вже все змучилися. Знаєте, порозтягували м'язи, які були, знаєте, в нерухомому стані, знаєте, малорухомому стані. І воно починається біда.
Рух то життя.
Коли вже ми відчуваємо, наприклад, болі у шиї, ну, зазвичай, так, ми ж намагаємося що зробити? Ми ж не відразу, на жаль, біжимо до лікаря, до фахівця, намагаємося самотужки якось ось розім'яти шию. То правда, то таке є. І іноді навіть різко повертаємо голову, і від цього такий хруст і отримуєш ще гірший результат. Яких дій ви, як фахівець, порадите уникати, коли болить шия, і наскільки ось це самостійне, скажімо, крутіння головою, воно може нашкодити?
І ви знаєте, ви праві, багато людей роблять собі, знаєте, там собі на шию виправляють, то все, іде, вони розривають зв'язки, вони іде ізнос хрящової тканини.
Так.
Це та подушечка, яка пружинить. І люди самі собі роблять произвольно дискові грижі. Це пульпульне ядро, яке видувається, і воно притискає нервові закінчення. І людина чує болі. Воно може бути і всередину, і може бути наружне. Наружне зразу бачу, а внутрішнє тяжко бачу. Навіть МРТ може не показати, знаєте. Але людям кажу, не робіть того. Ліпше взяти собі полотенечко, взяли собі махрове полотенечко, потерли плавнику сюди, в ту сторону, ту сторону, правобічну, лівобічну, і собі потерли.
А знаєте, як кажуть, ой, як добре хруснуло, ой, як добре.
Взяли собі голову вниз опустили, підняли вверх, плавно туди, плавно сюди, розробляти. Десь зранку з ліжка стаєте, не зразу різко вставати, а помаленьку. Відкрили очі, в ліжко потягнулися, випустили кислород з суставів. І плавно посиділи, полежали, потім сіли, посиділи. Ми коли різко зривається, йде великий проток крові і кислороду на мозок, починається головокружіння. Кого ходжу затоки, ходжу то. А то не треба того робити. Постали, походили, потім пішли, помили собі лице і навіть махровим молотенцем холодною водою, а тепер навіть літньою навіть водичкою, протерли шийку собі. А так взяли, протерли собі ту сторону, ту сторону. І воно, знаєте, плечки розтерти собі. І коли лягаєте спати, мийте ноги хоч до колін холодною водою. Проливати собі. Ми збільшуємо поток, відток крові і подачу кислороду. Тоді ноги починають працювати. І люди лягають спати, кажуть, о, тепло. А люди вже сплять навіть і вже в носочках був холодно у ноги. Значить, це погана подача крові і кислороду. І багато людей мене звертаються, болять ікроножні ноги, хто курить. А хто курить, він забиває судини. Ідуть тромби, тромби, потім вони обриваються, летять по тілі, тут великі судини, а саме тонше це в голові. І йде розрив судин, і починається інсульт. Вважайте на себе. Спокій, спокій і ще раз спокій. А тоді буде все добре.
Про мануальну терапію, яку ми вже згадували, взагалі вона вважається ефективною, правда ж, у випадках шийного остеохондрозу і супутніх головних болях. У яких випадках от ви рекомендуєте мануальну терапію, а коли вона може бути небезпечна для пацієнта?
Коли великий запальний процес, треба акуратно. Треба перше зняти біль, симптоми зняти на ті болючі, а акуратно підправити шию.
А тоді понеколи робити, знаєте, ротацію, знаєте, плавненько, плавненько, лівий щемити. І людина стає на місце. Знаєте, бо дуже акуратно вважати з головою, бо багато, знаєте, крутять головою, потім розриви йдуть, знаєте, зв'язки і болі в людей, потім виходить великі.
Угу. Ну і знову ж таки, ми про це вже говорили сьогодні, але ж таки ми багато хто звик до того, що лікувати сьогодні спину, шию, це все дуже довго і дорого. Ось такі дієві методи, які доступні кожному сьогодні. Ну, передусім, це рух, активність, зарядка. Так, що би ви ще виділили?
Я б радив тако. Людина зранку стала, знаєте, там, знаєте, розрухалася, навіть перед сном, лягає на підлогу, без рук, без ніг, отако плавно йде лопатками, тако повзе в одну сторону, потім таке саме макарон взяти, знаєте, так змійкою.
Угу.
І людина збільшує приток крові, і тіло вирівнюється. І коли йдете по дорозі, знаєте, коли у вас рухомий стан, не дивіться під ноги, а представте собі, що дивитесь на другий поверх. І ви відтягуєте атлант, витягуєте всі позвонок, знаєте, всі позвонки шиї, і йде саме лопатки, відтягуєте, знаєте, собі, знаєте, і рівнятися. Знаєте, де ж по дорозі дивишся раз, така гарна прекрасна наче, яка не є хороша осанка. Вона йде рівненько, нога в ногу, а друга йде, ну, і так, знаєте, торбами обложилася, і бідненька, йде додому, тягне ті торби, а воно потім болі, розтяжки йдуть великі. Робите, втомилися, сядьте і відпочиньте. Бо на кожну годину часу, хоч 15 хвилин, людина повинна відпочити.
Угу.
Знаєте, присісти собі, знаєте, так собі, просто так собі порухатися, розробити себе. Майте сидячий стан. Знаєте, люди сидять за комп'ютерами, бухгалтерські, вчителі, бухгалтерська робота вчителів, знаєте, за станками сидять. Рухатися треба, розробляти себе.
Угу.
Воно все цементується, поки все сходиться.
Так, а в телефонах, як всі. От як ми сидимо в телефонах, як ми цю шию?
І прошу, люди, не ложіть собі телефон близько серця. Коли телефон, от ви подзвонили, ви ставте його на бік, щоб пішов той щелчок, коли він, знаєте, включається звук, воно пробиває ушний нерв. Потім йде оточує самого ушного нерву, йде звуження каналу, і глухота йде. Глухота йде. І тут тобто біда. Попрацювали, вложили на бік. Коло ліжка, щоб не було телефона, подальше від ліжка.
Пане Іване, третину свого життя людина проводить уві сні. І, звичайно, дуже важливо правильна поза, правильна подушка, от щоб попередити головні болі, проблеми в шийному відділі хребта, як має бути, яким має бути от наше спальне місце?
Має бути голова рівно лежати на це скриптом. А люди ставлять подушки так, як сидя сплять. Не можна так. Не можна спати на спині, не можна спати на животі, на боках. Лучше на бочок собі, знаєте, якщо хтось має храп, перше лікарство, воно є в аптеці.
Угу.
Перцева м'ята, настойка перцевої м'яти. 10-15 капель, провірено, досконало працює. Накапати на салфеточку, положилися на подушку, лягайте спати. Пару ночі ви забули за храп.
А в хаті таке не раз, що два люди не мають права як спати, бо буде схрапіть.
Так, зрозуміло.
Всі не хитаються.
Спимо на боку, праворуч або ліворуч.
Ну, праворуч, так.
Це краще право.
Так, щоб коли ми глянемо на ту сторону, значить у нас відток, поток жовчі хороший йде.
Угу.
Тут працює лімфа хороша, ми глянемо на ту сторону, лімфа підшлункової нормально працює, і серце працює нормально.
Розмір подушки важливий?
Ну там людина підбирає собі під свої розположення свого хребта. Ну, китайці спять на добінці.
Угу.
Знаєте, вони положився головненько і собі лежить і віддихає. Так само і то. Більше, більше, ну так старається, щоб то було. Ну, якщо піря, але піря треба щоразу міняти, знаєте, випадок кліщів є, знаєте, в пір'ю. Знаєте, а є силіконові зараз хороші, прекрасні, знаєте, подушки. Знаєте, матраси, саме головне в ліжко, щоб було тверде, щоб людина собі підібрала для себе матрас. Щоб, ну, не ніякі, бо люди отак лежать, з погано стає, каже, не виспався, змучився.
Як на пір'їні, так?
Змучився, каже, і все.
Пане Іване, наостанок, знаєте, таке хочеться почути від вас загальні рекомендації для наших глядачів з приводу свого здоров'я, особливо зараз навесні, коли після зими у нас загострюються майже всі хронічні захворювання через послаблення нашого імунітету. Такі от кілька порад.
Саме головне, полюбіть себе. І не їжте одне другого. Я так кажу, постять, каже, ні, кажу, ви постять, їжте саме одне другого.
Так, це було.
Більше сміхайтеся. Зараз проходить зелень, більше зелень, зараз буде повно, знаєте, буде зараз почнеться вже петрушка, кріп. Це хороша річ. Наші дідусі колись ще 95 років плодотворили жінок. Вони їли петрушку і пастернак, по 50 грам кожного кореня з'їдали.
Угу.
Вони були здорові, вони були щасливі. Так само і то. Не нервуватися, більше одне другому усміхатися, робити приємне. Знаєте, а то є велике, то є життя. І втомилися, сісти трошки, відпочити, навіть просто походити собі, і воно буде добре. Ну, спокій, то є велике. Бо у нас всі хвороби більше йдуть від нервів.
Нервів, так.
Ну, рознервується, там вже все, що ви добре зробили? Самі себе рознервували і ближні коло себе. І люди в того слабують. Вони каже, каже, за день, цілий день зранку з'їв всю нервову систему, каже, цілий день нема що робити, ходиш як зомбі. Бажайте на себе і любіть одне другого.
Дякую, пане Іване. Лікар, ортопед, мануальний терапевт Іван Скульський сьогодні був гостем нашої студії. Ще раз вам спасибі.
Дякую, дякую.
Приходьте ще, будемо раді бачити. І дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть себе і будьте здорові. До побачення.